2024 рік, Покровський напрямок, Донецька область. Американська БМП М2 Бредлі 47-ї механізованої бригади Збройних сил України витримує два влучання протитанкових ракет і мінометний обстріл, успішно евакуюючи піхоту під шквальним вогнем ворога. Бредлі вчергове доводить, що БМП незамінний на сучасній війні, особливо при наявності дронів. Однак що, якщо я вам скажу, що Україна могла б мати власну БМП, і при тому набагато кращу в технічних характеристиках, ніж та ж сама БМП Бредлі, і при тому ще тоді, в 2014 році. Саме тоді, коли вони були так потрібні і могли б врятувати багато життів наших воїнів, і, можливо, навіть тоді перевернути хід боїв. Це історія про дві машини – БВМП-84 та БМП «Берсерк», українські розробки, які отримали палки в катки через економічні проблеми, корупцію та політичну байдужість. Всі посилання на матеріал знайдете в описі до відео, можна почитати за бажанням. До речі, як і посилання на телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо інфу про всі новинки сучасного озброєння, а також історичні проєкти, про які ти, скоріш за все, не чув. Наша історія бере початок після розпаду СРСР в 1991 році. Тоді Україна успадкувала величезний арсенал радянської техніки, близько 2300 танків Т-64, близько 1300 машин Т-72, 2500 одиниць БМП-1 та більше тисячі БМП-2. Також близько 300 танків Т-80УД, дизельної модифікації Т-80, які, забігаючи трохи вперед, стали платформою для створення українського танка Т-84. Перший прототип якого презентували ще в 1994 році, і саме ці машини стануть ключовими у нашій розповіді. Лобова броня БМП-1 та БМП-2 була завтовшки 10-20 мм, що робило їх вразливими до РПГ, мін і мінометів. Досвід війни СРСР в Афганістані 79-89 роки і боїв у Лівані 82-й, де радянська техніка постачалась Сирії та палестинським угруповуванням, показав, що легкі БМП не витримують сучасних загроз, а захищають лише від стрілецької зброї. Натомість от ізраїльська БМП «Ахзарит» на базі танка Т-55, яка брала участь у Лівані, довела ефективність у захисті піхоти в інтенсивних боях. І здавалось, ось рішення – важка БМП. Деякі інженери Союзу задумувались про це. Але справа в тому, що в 80-ті СРСР готувався до великої війни в Європі, де легкі та швидкі, до слова, амфібійні БМП-1 та БМП-2 мали супроводжувати важкі танки, долаючи водні перешкоди. А важка броня суперечила цій концепції, тож, як і завжди, ставка була зроблена на масовість. Однак Союз розпався, та ідея створення важкої БМП – ні.
До неї повернулись вже в Україні в 1999 році. Якраз в цьому ж році офіційно прийняли на озброєння новий український Т-84. Ідея полягала в тому, щоб створити важку БМП на базі нової 84-ки. Мета була поєднати танкове озброєння із можливістю перевезення піхоти під товстим захистом, зберігаючи людей. За реалізацію проєкта взялось Харківське конструкторське бюро імені Морозова. Машина отримала індекс БВМП-84 – бойова важка машина піхоти. Планувалося її робити на базі якраз 84-ки. Проєкт очолив Михайло Борисюк, головний конструктор машин Т-80 Т-84. Тож досвід у створенні був. За 2 роки завершили створення першого прототипу. БВМП-84 важила 48,6 тонн. Мала комбіновану броню з динамічним захистом ніж або дуплет. Машина була здатна витримувати попадання кумулятивних снарядів. Основним озброєнням була 125-мм гладкоствольна гармата КБА-3 з автоматом заряджання на 28 пострілів. Також розглядалось використання ПТУРа «Рефлекс М» як боєприпасу для гармати, для ведення вогню як по броньованим цілям противника, а також для стрільби по малорозмірним цілям в повітрі. Бойовий модуль також мав спарений з гарматою кулемет 7,62, а також зенітну установку калібром 12,7. Двигун 6ДТ2 на 1200 кінських сил мав забезпечувати швидкість до 70 км на годину і запас ходу до 450 км. Екіпаж машини складався з 3 осіб. Десант мав би бути 5, що мало не найголовніше з виходом в кормовій частині. Система управління вогнем включала тепловізор і балістичний обчислювач, адаптований від Т-84. Порівняно з тогочасною М2 Бредлі, яка важила 30 тонн, мала 25-мм гармату, БВМП-84 мала кращий захист та, звісно ж, вогневу міць. Однак в машини був і свій мінус. Оскільки БВМП була важчою і менш маневреною за аналоги, це могло б негативно сказатись в маневрених діях чи міських боях. Однак, що говорити, проєкт був дійсно цікавий. Однак, чи своєчасний? Ну дивіться. Орієнтовна вартість модернізованої машини БМП-1 до БМП-1У становила близько 630 тисяч гривень. Це приблизно 120 тисяч доларів за курсом 2001 року. Список змін зараз на екрані. Ключовим було встановлення модуля «Шквал», також української розробки. А от вартість нової БВМП-84, так, звісно, оцінити важче, бо побудували лише один зразок. Та базуючись на вартості звичайного Т-84 з резерву в 1,2-1,5 мільйонів доларів, переробки могли коштувати ще близько 2-3 мільйонів, то машину можна було б оцінити в 3,5-4,5 мільйона доларів. А якщо брати за основу оплот з вартістю 4-4,5 мільйони, то новенький БВМП міг би подолати планку взагалі в 6-7 мільйонів баксів. І так, якби машини поставили в серію, то дійсно вартість би впала. Однак на 2000-ні Україна знаходилась, як ми знаємо, у величезній кризі. І, що немаловажно, скорочувала один за іншим оборонні проєкти. Тож замість новітніх перспективних проєктів віддавалась перевага модернізації БМП-1, і, звісно, яких було більше, ніж 84. Літо добігає кінця, але от мої друзі, бренд професійного інструменту Makita тільки починає радувати нас акціями. Хапай в серпні величезну купу інструментів по вигідним цінам. Акумулятори, фрезери, зарядні пристрої, дріль, шурупокрут і купа всього іншого. Посилання на акції топового бренда знайдеш в описі до відео. А з промокодом «Історія зброї» додатково ще отримаєш 5% на весь асортимент. З Макітою літо триває довше. Проєкт вимагав величезних фінансових вливань, і, можливо, тому навіть формат модернізації першої БМП пішов шкереберть. Грошей вистачило лише на модернізацію 45 машин, з яких лише 12 потрапили до вітчизняної армії, а 30 пішли на експорт до Грузії. До речі, більшість з яких була захоплена росіянами під час агресії у 2008 році. Тож розуміємо, що на розробку новинки грошей не було взагалі. До того ж була виявлена іще одна проблема. Видання «Українська правда» вказувала на залежність від російських компонентів, таких як електроніка та частини двигунів, що також гальмувало виробництво машини. І, звісно, саме тому, що Росія не планувала допомагати Україні у створенні зброї, яка б могла, навіть гіпотетично, перевершити російські зразки. У 2005-2010 роках за Анатолія Гриценка фінансування знову ж не відновилось. А тим часом до початку війни та анексії Криму залишається 4 роки. Хоча от з БМП-1 в цей період також почала відбуватись певна магія. За даними українського портала UANews, починаючи з 2005 по 2014 роки, в Україні вирішили, що БМП-1 дуже забагато в країні і продали в цей період щонайменше 315 одиниць машин, більшість з яких щонайменше 125 в період з 2006 по 2008 роки. Причому цінник за один екземпляр коливався від 9970 доларів до 12 590. Чи не здається вам, що це якось замало, ні? Але от після початку війни на Донбасі вирішили, що треба навпаки знов їх купувати. Однак, звісно, вже по іншому ціннику. За даними внутрішніх контрактів закупівель через посередників у 2016-2017 роках, як сповіщав портал 24 канал з посиланням на видання «Наш час», польська компанія для України закуповувала списані БМП-1 За ціною 20-25 тисяч євро за одиницю. Це приблизно 22-28 тисяч доларів, фактично по оціннику металобрухту. Цікавий факт. Там же БМП розділялись на башту і корпус. І от для України техніка коштувала вже трошки інакше, бо купувались ці БМП тут окремо башта і окремо корпус. За цінником, увага, башта 66 тисяч доларів, шасі 99 тисяч доларів. А от роботи по збиранню та ремонту на місці коштували ще 40 тисяч доларів. Підсумкова ціна для Міноборони України становила близько 205 тисяч доларів за одну БМП. Ще раз, 2005-2014 роки ми продаємо їх за 9,5 тисяч доларів, 2016 ми купуємо їх за 205 тисяч доларів. І це я веду до того, що грошей на розробку новинки нової БМП для фронту, яка дійсно рятує життя, не знайшлось із початком війни на Донбасі. Тепер повернемось знов в 2001 роки. Наша БВМП-84 не отримає фінансування від держави. Були спроби вийти на міжнародний ринок, та перспективи експорту до Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії чи Пакистану знову ж провалились. І саме через конкуренцію з російською БМП-3, а також вже нам знайомою М2 Бредлі. В першу чергу, звісно, провал був через вартість. З різних джерел вартість БМП-3 на той час варіювалась від 1,5 до 3 мільйонів доларів за одиницю, а М2 Бредлі приблизно від 3 до 5. І це не йшло в порівняння з БТМП-84 взагалі. Тож, не знайшовши інвесторів за кордоном та не отримавши фінансування за довгі роки від своєї країни, проєкт було закрито. Хоча давайте заради чесності, якщо на 2014 рік БВМП-84 могла так дійсно суттєво допомогти нашим воїнам, то на 2022 дійсно кращим рішенням могла б стати важка БМП з більшою маневреністю. І зараз, під час засилля дронів, такі машини дійсно дуже ефективно бережуть життя, якщо вони, звісно, є. І от такою машиною могла б стати знову ж українська розробка БМП «Берсерк». Січень 2017 року. Українські медіа наперебій починають повідомляти про новий перспективний проєкт – важку бойову машину піхоти «Берсерк», яка має бути створена на базі шасі танка «Оплот» глибокої модернізації Т-84. Розробкою мало займатись Харківське конструкторське бюро імені Морозова, яке на той момент вже мало значний досвід розробки бронетехніки, включаючи танки Т-34, Т-64, Т-80УД, а також і «Оплот». Ідея створення машини була заснована на успіху М2 Бредлі в Іраку 2003-2011 роки, а також з досвіду вже бойових дій на Донбасі, де легкі БМП, такі як БМП-1 та БМП-2, показували поганий бронезахист проти особливо сучасних протитанкових засобів.
Завданням ХКБМ було розробити машину, яка б могла діяти разом із танками, зберігаючи високу мобільність, та була захищеною не гірше за танк, а також діяти навіть після застосування ядерної зброї. Концепція передбачала створення надзахищеної БМП. 30 січня 2017 року стала офіційною датою запуску проєкта «Берсерк». Тож, дивимось на ТТХ. Машина мала бути 7,5 метрів завдовжки. Бойова маса з бортовими екранами складала 46 тонн. Екіпаж був 3 особи, десант 6-8. На машині мав використовуватись двотактний дизельний двигун потужністю 1200 кінських сил, що забезпечувало би максимальну швидкість до 75 км на годину і запас ходу близько 500 км. До того ж, трансмісія «Берсерка» мала давати змогу машині здавати заднім ходом до 30 км на годину. Знову ж, зокрема всього іншого, це було б дійсно перевагою в міських боях, а також і в принципі в маневрених боях. БМП «Берсерк» мала мати багатошарову комбіновану стаціонарну броню з елементами композитних матеріалів. Вона була доповнена вбудованим динамічним захистом, ймовірно, типу ніж або доплет, як на оплоті М, для протидії кумулятивним і кінетичним боєприпасам. Нижня частина важкої БМП також мала додатковий протимінний захист. Доповнювалось це все системами активного захисту для перехоплення протитанкових ракет і снарядів. На зараз ефективним була і система перехоплення дронів. Попередні балістичні, а також інженерні розрахунки виявили, що машина може протистояти сучасним протитанковим засобам ураження на дистанції аж до 200 метрів. І це дійсно нормально, це ж 2014 рік, ні? Екіпаж при цьому мав діапазон видимості на полі бою в 360 градусів завдяки новій системі спостереження та ведення розвідки. Розглядались два варіанти дистанційно керованого бойового модуля з 25-мм гарматою, аналогічною західним стандартам, і з 30-мм гарматою, як, наприклад, на російській БМП-3, замість танкової 125-мм. Додатково модуль мав спарений кулемет 7,62 та протитанкові керовані ракети типу «Бар'єр» з дальністю до 5 км. Екіпаж мав складати три особи – командир, навідник, механік-водій. Десант мав бути 6-8 осіб, що відповідало би стандартам сучасних БМП. До кінця 2017 року, за твердженням джерел, було створено в принципі майже все. Це креслення, 3D-моделі, а також і повністю вся документація, що описувала компонування машини, розміщення озброєння, бронювання машини, а також і системи управління. Однак постало ключове «але». Від самого початку проєкт «Берсерк» зіштовхнувся з фінансовими та організаційними труднощами. 2018 рік. Війна йде вже 4 роки. Однак Міністерство оборони України не включає розробку «Берсерка» до державного оборонного замовлення, що стало першим колом в програму сучасної БМП.
Пріоритет у фінансуванні знову ж надавався в першу чергу ремонту та модернізації наявної техніки, тобто першої та другої БМП та танкам Т-64БВ. І так, важка БМП «Берсерк» дійсно вимагала величезних інвестицій. За мінімальними підрахунками, виробництво малими серіями цієї БМП було понад 5-6 мільйонів доларів. Хоча тут є певний момент. Справа в тому, що за попередні 2,5 роки держбюджетом було виділено на розробку нових видів озброєння, знаєте скільки? 30 мільйонів гривень. На той час це близько 1 мільйона доларів. Це просто смішні кошти. Просто максимально смішні. І як ми розуміємо, дослідний зразок БМП «Берсерк» створено не було. Хоча знову ж така ситуація була не поодиноким випадком. Варто згадати бодай харківську БМПВ-64 на платформі танка Т-64, були ще БМПТ та БТРВ-64, а про азовець від Арея взагалі промовчимо, про це є окреме відео на каналі, навіть два. А тепер «Берсерк». Хоча давайте заради чесності. БМП все ж таки на базі танка «Оплот», як не крути, виглядає дуже амбіційно. І саме тому, що на 2017 рік Збройні сили України мали аж цілих 10 машин на своєму озброєнні. Так, звісно, його масове виробництво, я зараз про «Оплот», мало бути налагодженим на харківському заводі імені Малишева ще аж з 2013 року, такі були плани. А в лютому 2015-го аж цілий генеральний директор Укроборонпрому Роман Романов пообіцяв, що в тому ж році для Збройних сил України буде випущено цілих 40 оплотів. Однак справа в тому, що ніхто ці танки на Донбасі так і не побачив навіть мигцем аж до 2017 року. І це ще при тому, що Україні треба було поставити 49 танків «Оплот» до Таїланду за контрактом, який, до речі, також було певною мірою зірвано. Однак, попри це, у травні 2018-го Укроборонпром заявив, що ХКБМ продовжує роботи над перспективною бронетехнікою, зокрема й «Берсерком». А сам проєкт змінить акцент на автоматизацію та зменшення екіпажу, хоча конкретики, як і термінів, не було вказано. Однак, попри заяви, до кінця 2018 року фактично проєкт «Берсерк» зупинився. Хоча тут є ще один нам всім знайомий чинник. У 2018 роках у ЗМІ обговорювались скандали, пов'язані із завищенням цін на комплектуючі та непрозорим розподілом коштів у рамках держоборонзамовлень. Тож вкотре розуміємо, що на дорогий проєкт ресурсів точно не було, вони потрібні були й на інше. І вкотре розуміємо, що на ремонтах і модернізації заробляти було набагато вигідніше, ніж вкладати кошти в новітнє озброєння. Однак яке на зараз, на 2025 рік, дійсно могло б рятувати життя українським воїнам і запобігти просуванню Росії, а можливо і стало б тим фактором, завдяки якому РФ не вторглась би в Україну. А ваші думки чекаю в коментарях.